Все тут таке. Тут трохи розчистили. Так, що тут у нас? Отак. Це купу дерев вже нарізали. От, ну тут розчистили трошки, хоч свободніше стало. От. Це туалет, горіх проблема. Потім що тут? Це за три рази ми тут зробили такі грядочки тут. Це сміття треба довиносити. Колодязь. Місце тусовки. Будинок. Скважина. Хащі. Криша полагоджена. Так, тут трошки погреблися. Тут <clears throat> щось посадили. І там вже далі город, там деревце ще посадили. Біля города. От такий у нас маєток. Дуже тут гарно погода сьогодні була. Отут порозчищали, це капець, звісно, з деревом. Це я в прошлий раз знімав. Ой, не знімав, то зрізав. Короче, таку купу вже наробив. Ну, в принципі, така у нас діляночка.